Анна – перша дівчина-бригадир у прокатному відділенні цеху холодної прокатки «Запоріжсталі». Раніше на цій дільниці бригадирами працювали виключно чоловіки. Опанувала професію у дві тисячі одинадцятому році.
Перві, наверно, роки два я набивала кулаки, набивала локті. Ну, в більшості мені допомагала моя бригада, тому що я дівчина-бригадир, у мене, ну, якби чоловічий колектив, і всі допомагали.
Дівчина працює бригадиркою прокатного відділення, відповідає за обробку, приймання, відвантаження рулонів. В її підпорядкуванні робота цілої бригади цеху.
Я даю команди крановим, я повинна з ними бути завжди на зв'язку. Е, ну, це така робота командна, будемо говорити.
Анна, кажуть співробітники, дуже відповідальний та сумлінний працівник. Колеги цінують її за цілеспрямованість та професіоналізм.
З нею працював, коли вона була сортувальником-здавальником, коли вона була стропальником. За цей час вона з самого низу до керуючої так, ланки знала всю роботу з документообігу, з роботи з краном, всі вимоги до металу, всі вимоги до обладнання. Тому я був абсолютно впевнений в її професіоналізмі.
Головна підтримка для фахівчині – коханий чоловік. До війни працівник сталеплавильного цеху, нині захисник України. Подружжя разом більше тринадцяти років.
Він повірив в мене і зрозумів, що я зможу. Надавав сили, підтримував. А я пишаюсь ним дуже сильно. Він захищає нас там, а я підтримую тил тут і допомагаю чим можемо нашим військовим.
Разом з колегами Анна підтримує українських захисників, тримають економічний фронт країни. На «Запоріжсталі» працює більше двох тисяч жінок, завдяки яким металургія не стоїть на місці.
Ми ж працюємо, жінки, ну, кранові машиністи жінки, багато жінок на підприємстві підтримують своїх чоловіків, підтримують, підтримують тил.
Як і всі, Анна мріє лише про одну велику перемогу та повернення до мирного життя.
Щоб закінчилась війна і щоб все повернулося до того моменту, як вона почалась, як ми жили тоді, в той момент, у нас було хороше життя, хороші мрії.